Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
Тренер тайського боксу та кікбоксингу, професійний спортсмен, очолювала Полтавську область, була президентом Федерації з тайського боксу та кікбоксингу. Тренувала дітей, <laughs> готувала їх на змагання, сама виступала на змаганнях, на міжнародних, на професійних боях. Мала свій зал з тайського боксу та кікбоксингу. І почалась війна, через 2 дні закрила зал і все, мобілізувалась добровільно. Я б не змогла вдома сидіти. Я б не змогла там робити вигляд, що нічого немає, чи там війна десь не біля мене.
Коли прийшов до підрозділу, побачив дівчину, відразу я подумав, що то медик, мабуть. Так воно і виявилося, але по Алісі не було сказати, що вона не схожа на штурмовичку, бо вона має крепку форму і відповідний характер в неї такий моцний.
На той час в мене були знання, як рятувати. Я знала, що психологічно та фізично я витривала, стабільна, то я навіть не вагалася. Мама, звісно, вона там, о Боже, ти куди, що, там, як. Ну, моя мама просто знає, що я все життя займалася спортом, і якщо я щось вирішила, то то вже все. Просто підтримують, переживають, звичайно.
Ми більше року з нею. Так скажу, вона така бойова. Ну, така бойова, з характером. В неї такі, знаєте, є і жіночність, але і така, знаєте, сталевий дух.
Я бойовий медик взводу, штурмового взводу, тобто я штурмую <laughs> на рівні з хлопцями, але в мене ще стоїть задача їх рятувати саме на полі бою. Коли йдуть саме бойові дії, і ми отримаємо 300, моя задача зробити так, щоб цей 300 потрапив на стабілізаційний пункт до лікарні і знову побачив свою родину.
Якщо є бойове завдання, їй не важливо. Типу, буде там стріляти, буде там якийсь іти штурм, навала якийсь, да, росіян. Типу, якщо є задача витягнути, і неважливо, хто це буде, 300, важкий 300, типу, її задача витягнути, вона це витягне.
Кульбаба, Айболіту на зв'язок.
Було таке, що спочатку о боги, ти взагалі там розумієш, куди ти потрапила там, чи ще щось. Я кажу, як, звісно, я розумію, бо я обирала цю бригаду, я обирала саме цю роту, і я хотіла потрапити саме сюди. З часом, особливо коли на позиціях їх вже там приносять 300, вони завжди кажуть одну і ту ж фразу, що так, все, я з FOX, значить, я виживу. Коли йде на штурм, о, все, FOX іде з нами, то плюс 100 до сміливості, то плюс 100 до виживаємості, значить, все, ми будемо врятовані і все буде добре. Тобто вони мені довіряють, і для мене це дуже-дуже важливо. То що коли ти не впевнений в своєму медикі, <laughs> то біда.
Вона може підфарбувати там очі, губки, типу, ну, зробити себе гарною, типу, це нормально.
Алис, ты будешь с малиной или черный?
О! З малинкою.
Хорошо.
<laughs> Я ніяк не справляю жіночими штучками манікюр. Дуже-дуже рідко.
Війна не повинна забирати в тебе цей час або, ну, відчуття дівчини, типу, ти повинна залишатись нею, незалежно, типу, від того, що ти там бойова.
І я рада, що я ще не втрачаю свою жіночу. Ну, якось я її підтримую, так? Коли є час, коли є змога, я її підтримую. Так? Але коли у мене бувають такі моменти, коли я виходжу з позиції, який там манікюр, мені просто хочеться помитися і поспати. Ну, от все. Дякую їм, що вони <laughs> ще бачать в мені жінку. Але, ну, чесно кажучи, оця частина мого життя, вона ушла там кудись дуже-дуже далеко, десь там, може, там на 10-й там, чи на 15-й вообще степ від мого життя. <laughs> Ну, так.
Аліса в екстремальних ситуаціях реагує досить, досить жорстко і досить структуровано. Але вона має дуже багатий досвід, того я думаю, що це для неї якби вже не вправа, а автоматика.
300 стабільний, передан на медивак.
13 вересня, це був штурм Андріївки. Десь з 6 ранку по 10 вечора, вже поки нас не евакуювали, не забрали, постійно когось латала, постійно когось рятувала. Це був якийсь нескінченний поток поранених. Це були і наші війська, і суміжні війська. Їх просто несли, несли, несли. Деяких тяжких я відправляла трохи далі від нашої точки, тому що коли підари бачать, де саме происходить зона скупчення 300, вони туди активно починають бити. Може, з різницею там хвилина-дві, постійно були якісь прильоти, постійно були якісь касети. Це реально був ад. Але навіть самих важких 300 я не втратила жодного.
Чому був дуже важкий для неї? Тому що ця лінія фронту, вона була максимально неокопаною. І дуже було складно там знаходитись, тому що било все. Била вся крупнокаліберка, дрони, FPV, камікадзе. Вона під цим, незважаючи на це все, що в неї летить, вона спасала, вона бігла. Були моменти, коли не було ким забрати 300-го, вона виходила і забирала сама.
<clears throat> На цьому штурмі загинув мій майбутній чоловік. Ми мали розписуватися через неділю, але він загинув на цьому штурмі. І в мене з тим, що такий був поток трьохсотих, я навіть зразу не зрозуміла, що він загинув. Тобто я зрозуміла це вже через 3 або 4 години, що я його просто не чую в рацію. Він був зі мною у штурмовій групі, але там був прямий скид і без шансів на виживання. Тобто я б нічого не зробила.
Не було ні разу, щоб вона десь показала мімікою на лиці своєму, що вона там. Ніколи не було ні криків, істерики, такого ніколи в неї не замічалось ні разу.
Притягнули з сміжника, він був у чорному пакеті, це вже для двохсотих. Я просто, мені коли його занесли у ту яму, яку я була, з пакета текла кров, я опустила той повзунок, я дивлюся, а там ну, у нього все, там ніг немає, там просто якісь там окремі куски м'яса лежать, він тече. Теж було опічене лице, він погано дихав, він не мог говорити, але він на мене дивився такими очима, що я думаю, так, ну, Зараз я буду пробувати щось робити. То я його замотала, повністю все перекрила, підключила до крапельниці, вколола препарати такі, щоб він мог дихати, і він теж вижив. Хлопці потім, які попали з ним в лікарню, телефонували мені з тої лікарні і казали, тут оцей мужчина передає тобі вітання і каже тобі дякую за те, що ти врятувала його життя.
Десь більш 500 метрів, типу, від ворога, від цього якби пекла, і вона сиділа і латала під цим всім, під прильотами, давала капельниці. Тобто все, що робить стабпункт, по суті, вона робила в ямі.
<laughs> Я б не змогла бути діловодом. Ну, я вважаю, що якщо я можу і вмію, чому мені це не робити? Ну, я з бумажками, то не мій всесвіт, а тут, ну, я знаю, що я можу. Ласкаво просимо в мій всесвіт тактичної медицини. Це, до речі, вам відповідь про те, коли ви питали, які жіночі штучки і як я з ними <laughs> впораюсь. Ось мої жіночі штучки вже 2 роки. Тут все, починаючи від тактичної медицини, яку ми беремо на полі бою. Тут тампонади, антибіотики, турнікети, фізрозчини, крапельниці, тобто системи самі, шприци, вся перев'язка, тут все посортировано в мене, що де, коли, бандажі, це оклюзійні наліпки, тобто весь перев'язочний матеріал, це медичні рюкзаки, яких зараз я готую нових стрілков-санітарів, і це їхні медичні рюкзаки. Це мій медичний рюкзак, з яким я безпосередньо виходжу на позиції. Тобто ось всесвіт жіночих штучок. Дівчатам, які ще не мобілізувались, сидіть вдома, бо ніякої романтики, ніякого там кайфу там, або там ще щось тут немає. Це не кожен чоловік витримує. А дівчатам, ну це взагалі, хоча да, я там знаходжуся тут, але все одно, які не мобілізувалися, сидіть вдома. Поки ці чоловіки ще знаходяться десь там на дома там і все остальне, ні, дівчатам не треба сюди йти. Я не вважаю, що це правильно. Спочатку чоловіки. Більша частина моєї зборної там з тайського боксу, кікбоксингу, тренера, вони всі пішли добровольцями. А люди, які по сей день там чоловіки там ховаються, ну, для мене це взагалі не чоловіки. От просто не чоловіки. Це щось просто для мене протилежної статі. І все. Ну, тому що чоловіки, я знаю, що таке чоловіки. Чоловік – це воїн.